Хто народився і виріс в СРСР, то, як правило, часто згадують один із плюсів совка – совєтське мороженое. І, пишаючись цим, розказують сучасній молоді, мов тоді от було морозиво. Справжнє, не те, що тепер. В принципі, це правда. Тоді було краще морозиво. Хоча і зараз є класне морозиво. Тільки воно дорого коштує. Але мало хто із них знає, звідки взялось те смачне совєтське морозиво. Та й не совєтське воно зовсім, а справжнє американське. А діло було так. Товариш Сталін в 1936 році послав радянську делегацію в США на чолі з народним комісаром харчової промисловості Анастасом Мікояном. Тоді США ще не були основним ворогом для СРСР. У Нью-Йорку радянська делегація опробувала 8 найсмачніших сортів морозива з перспективою виробництва їх в СРСР.